Хвилиною мовчання за героями країни розпочали урочисту частину святкування Дня міста. Синьо-жовті прапори та квіти, вишивані сорочки та дещо сумні усмішки дніпропетровців. На святкуванні за покликом серця зібралися городяни, яким не байдужа доля країни.
У мене дуже патріотичні відчуття.
Які можуть стати справжньою візиткою, не стали винятком і цьогорічній урочистості.
Я хвилююсь за свою країну. Дуже переживаю.
Святкувати потрібно обов'язково. А чому я сама прийшла сюди? Тому що я українка, я виховую дітей і вивчаю їх, щоб вони дійсно були дійсними українцями.
Напередодні було чимало суперечок та обговорень, чи потрібно святкувати у складний для країни час. Та керівництво міста заздалегідь переконувало: святкуватимемо стримано, але патріотично, на підтримку вимушених переселенців та лікування ранених бійців.
У наших солдат в Днепропетровск, ну, с Днепропетровска, с Днепропетровской области очень высокий патриотичный дух. Несмотря на то, что устали от войны, но дух высокий, и все хотят окончания войны. Я горжусь тем, что я украинец, тем, что я живу в Украине, тем, что воюю за Украину, тем, что я укроп.
Тож ворогам усім наперекір шануймо прапор вільної держави.
Дніпропетровський міський голова Іван Куліченко подякував небайдужим городянам, побажав усім терпіння та нагадав: скелі на берегу Дніпра – основа впевненості та надії, а герб міста – символ сили та незламності.
Я пишаюся тим, що живу в цьому місті, місті справжніх громадян і справжніх патріотів. У цьому і полягає місія Дніпровська, серце України. Згадаємо слова пам'ять Івану Багряному. Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша слава. Слава Дніпропетровську! Слава дніпропетровцям! Слава Україні!
Олександр Вернигоров, Юлія Логвиненко. Новини 9 каналу.